Вітаю, шановні, на каналі Степан Холера. Ми з вами продовжуємо грати у забавку SkyHill. Як ви пам'ятаєте, ми пробираємося з сотого поверху до першого і вже дотягли до дев'яносто першого. У нас не все так добре, як хотілося би, мало здоров'я і ще менше їжі. Як ви знаєте, за кожний прохід між поверхами або в іншу кімнату у нас віднімається одне очко їжі. І подивіться, starvation, да, от як кажуть ан-, американці, ан-, англійці. А у нашого героя, я так вважаю, що жив-, в животі не те, що бурчить, у нього там зводить вже живіт від голоду, а поїсти й нічого. Поїсти, на жаль, у нас нічого. Ось що є, е, голод шість, але ми можемо втратити вісім пунктів здоров'я. Або-або. Це я вже залишаю на останнє. Знаєте, так, коли вже будемо помирати, то тоді оце з'їмо і швидше помремо, мені здається. <laughs> Так, ну що ж, тут нема нічого. Нема абсолютно нічого, нам би щось поїсти. І, до речі, ось дивіться, оцей у нас автомат, він видає за гроші якісь речі. Ну і дав він мені Gears. Можливо, воно нам знадобиться, але б я зараз не відмовився від, ну, від якої-небудь їжі, хоч якої-небудь, хоч трішки. Ну, нема нічого. Нема зовсім нічогісінько. Тут все вже забрали, все вже виїли до нас, мені здається. I'm hungry. Та я знаю, що ти hungry. Uh, when I get out... Uh, якби я, каже, вибрався звідсіля, так? Хоч як, хоч якось. Ну, ми тут були. Тут ми з вами були, а ось тут далі вже, пам'ятаєте, так? Ми не, до... не дісталися туди. Це ми коли попередній раз помирали. <laughs> Ну, зараз тут нема нічого, дійсно. Ми тут і забирали. Можна перевірити, звісно. А раптом там хтось щось поклав. На жаль. На жаль, ніхто нічого там не клав. Отже, йдемо і перевіряємо уже пусті кімнати. Ну, давай. Ага, все ж таки. Яєчко! А. О, яка смакота, мені здається, навіть без солі. Без солі, без перцю, взагалі без нічого. І навіть якби воно було тухле, мені здається, що теж би воно було б дуже смачно. І Large Medkit. Та це просто чудо. Мені здається, наші молитви все ж таки були почуті. Але ми знаємо, ми бачимо, що донизу спуститися у нас не вийде. Тому що тут стоїть ось оцей Друг, не друг. Е, може, власне, ми йому можемо настукати сімдесят п'ять і пройти далі, так? Тому що повертатися я не бачу зараз сенсу. А ось дивіться, до вісімдесяти ми зможемо, якщо що, ми зможемо з вами відновитися. Добре. Так, і е, було таке питання, що у нас є інша рука. Так, у нас же дві руки. Що там таке? Що за крики? Хто кого б'є? Спокійно. Спокійно не треба. А, так, у нас зараз оце, дивіться, дванадцять тринадцять, а ця у нас дає сім вісім. Так, я б хотів би... Можемо? Ем... Ні. Ні, не так. Це сюди. А оце... Ага, ні, ніяк. Тільки в одну руку, так? Хоча ні, дивіться, сюди і туди це ми можемо. А чо ж? Чому це, можливо, це стилетто? Ні, теж. Теж, але мало, так? І я не знаю, як він буде зараз битися обома руками. Ну, спробуємо. Давайте подивимось. вісімнадцять дев'ятнадцять, але сорок п'ять в голову, це ми вже з вами перевіряли. Давайте ми... О, я б хотів би сімдесят відсотків. Ось отак. тринадцять. І в нього двадцять п'ять, ще б раз, раз би йому поцілити. Чудово. Два удари. Просто чудово. І він тільки один раз нас зміг вдарити. Ну що ж, це вже, це вже дуже радує. Оце не дуже. Але ми знаємо, як з ними справлятися тепер уже. Так, дванадцять тринадцять, вісімдесят відсотків. Ну давайте. Чудово. Так, і ще б разок би йому поцілити. О, я дуже радий. Так, і в нас Мандрагора прислав якесь повідомлення знову таки. Е, як він тільки переміг злих духів, він пішов на сімдесят дев'яті, ну тут ворота, так, які вели до раю. І знову таки він віддав своє око за те, щоб туди пройти. Ну, я радий за нього. Без ока і в раю, мені здається, можна спокійно якось перебути. Hunger дванадцять, Mushroom. А вибора у нас небагато. Отже, у нас там така шалена суміш, мені здається. О, дивіться, а що це таке? Мужик якийсь. Один, один іншого стереже, так? А, ну, знову таки мені сподобалось дванадцять, дванадцять давати пошкоджень зараз. Це просто чудо. І нуль один, ну це ж треба, нуль один залишилось.
Так, о, ще одна монетка, ми зможемо з вами знову-таки в автоматі десь якийсь товар придбати. І... О, та ти живий? Яким чином? <laughs> Яким чином він вижив? Він, мені здається, ем, ну не знаю, може отак, що він сидить і, і не рухається, і тому е, той подумав зомбак, що він теж мертвий, так? Не знаю. Е, так, е, я думав, що тільки я один тут живий. Але мені не потрібні друзі. Ось що мені потрібно. І я тобі дам... Мені потрібен долька апельсину, да? А я дам ківі. Що ти думаєш з цього приводу? Я кажу, що в мене нема нічого, тому вибач, дідько. Якби він щось запропонував таке, знаєте, ну а те шило на мило міняти він запропонував, це, звичайно, мені не цікаво. Ну що ж, доб'ємо, якщо він тут, ні? А тут його й нема, але ж він сюди побіг. От тобі й нам. Добре, ладно. Витратили два очки, ну що ж робить. І в нас є ліфт. п'ятдесят сім здоров'я, дванадцять, ну так собі, якщо ми зараз натрапимо на когось складного, то це буде не дуже добре. Але б хотілося б, ну, колюча проволока нам не дуже потрібна, і мені б хотілося б що-небудь їстівне. Натрапити на щось їстівне. Пусто, пусто і пусто. Нема ніде нічого. Знову таке. Ну що, вісімдесят шостий? Ну, давайте спускаємось. Ем, може, що-небудь wire? Так, давайте спробуємо. I'm hungry. Мінус сім. Ви бачили, і мінус один. Все. Отже, ми зараз тепер будемо з вами витрачати здоров'я. Ну що, ризикнемо? Або вісім втратимо, втратимо здоров'я, або додамо собі шість їжі. А, чудово. Ми так ось розміняли, так? шість, вісім, ага. Ну, зрозуміло, добре. Ключ до замкнених дверей. Ключ від квартири, де гроші, мабуть, лежать. Ну і, власне, все. Пропоную тут пройтись. А потім уже... О! Але оранж теж, на жаль, вже гнилий. Так. А, вирізка з газети.
А це, мабуть, продовження той, тої вирізки, що ми з вами читали минулого разу. Пам'ятаєте, там про вбивцю, який все полюбляв робити на домашньому верстаку і вбивав людей. І ось тут кажуть, що ще й одну дитину він замочив. Цей serial killer, серійний вбивця. От. І тут далі написано, що зброя, яку він сам зробив, була знайдена на місці вбивства. Не було ніякої логічного, не було ніякого пояснення і мотивації для того, щоб це зробити. Так, і для того, щоб поліція знайшла вбивцю. Ну, зрозуміло, добре. Фотофрагмент номер один, а в нас, до речі, здається, десь був, так? Ні? То, мабуть, в минулому житті у нас був фотофрагмент один, у нас знову таки оцей фрагмент, що ми можемо подивитися? Ні. Ми можемо просто почитати і все. І бачимо, що у нас orange. Ось оце у нас orange, хоча виглядає він як лимон. Знову таки, п'ятдесятивідсотковий шанс бути intoxicated і втратити вісім пунктів здоров'я. Чудово. О, чекайте. Military Grade M R E. Це, здається, сухпай, так? Чи щось таке? Ну, чудово! тридцять п'ять сорок вісім, ми з вами живемо ще деякий час. Ну, я б яке-небудь застосував би що-небудь таке. Можливо, який-небудь би... Ну, не так багато, вісімдесят здоров'я нам так не треба. І нема нічого, нам потрібна ганчірка для того, щоб зробити бинти. Так, чудово. Maybe I should run, каже. Можливо, мені треба втекти. Ти впевнений? Може, давайте... Ага, не так все. Он хто втік, так? На жаль, вони тікають, здається, в цю кімнату, але потім, мабуть, з вікна вистрибують, я так розумію. Ну і знову таке, їжі нема. тридцять три сорок три. Ем... Ну, нам потрібно йти далі, друзі. Нема зараз сенсу повертатися. Без їжі нам робити нічого. Так, знову таке. О, чудово. Це, мабуть, той, що втік. І в нас новий рівень. В нас новий рівень. Добре. Що нам потрібно? Тут у нас ем, спритність і швидкість шість сім. Можливо, якісь тут потрібні. Так, давайте подивимося, що тут нам може дати більше і що потрібно розвивати. Ем, коса, меч коса якась, так?
один двадцять дев'ять. Ну, швидкість і спритність. Швидкість і спритність. Катар вісім тринадцять. Тут ось взагалі якась така не, незрозуміла річ, але тут сила одинадцять. Мені здається, що потрібно розвивати все. Потрошку. Так, давайте ми у нас Dexterity. Так, спритність. Давайте ми Accuracy. До дванадцяти. Ну, хай буде отак. До семи. І потрібно вкластися в силу. От зараз це нам нічого не дасть, тому що ми з вами користуємося чим? Ми користуємося цим, що швидкість нам дає і спритність. Але, можливо, щось буде таке, якусь сокиру знайдемо, так? Чи ще щось таке, що нам дозволить силою бити. Так, що ми тут? Ага, ще мутант. Кров. І звідсіля ми все ж таки з'їздимо додому. Так, тут нема нічого. Є, хліб! <laughs> Є, мені здається, ніколи так не радів шматку черствого хліба, як зараз. А ну, справді? Так, п'ятнадцять. О, як гарно. Ну, це, це знову таки ми залишаємо з вами на потім. У нас є дві монетки. Ем, і все, із їжі більше нічого немає. Зараз, якщо ми повернемось, то ми що зробимо? Та, власне, нічого, тому не повертаємось. Ми не повертаємось, ідемо далі. Втрапимо зараз в якусь халепу, я впевнений. Так, тут ми нічого не зможемо. Можливо, на якогось нового монстра. Цікаво буде дуже. Я впевнений, вам цікаво і мені цікаво. Ой, зразу, прям так. Ні тобі здоров, друже, ні тобі ще й втік, гад. Стилетто. Так, у нас стилетто вже є. Два вже. Стилетто, це чудово. сорок чотири тридцять сім. Ліфт. Знову ж таки, так, нема сенсу зараз. Та ти гад. На тобі. Ага. Промазав. Чудово. Два удари, мені подобається. О, і здається, в нас так. Бандаж. Небагато, але все ж таки десять. І ви, <laughs> ви помітили, так як він... А, так гарно. Це як інколи свербить яке-небудь місце, так і ви дотягуєтесь і... А, як тільки гарно. Ти диви, гад, не дав можливості вдарити себе. Та що ж таке, все пусто. Ну, я не вірю, що він виїв оце все.
Ем, можливо, мені тікати? Та ні. Не треба тікати. вісімдесят чотири відсотки і я промазав. Ну що ж, буває. Але цей раз поцілив. Ще двадцять досвіду. Так, добре, що у нас? І все у нас вже гниле. Нічого, власне, не поїсиш для того, щоб відновитися. Все гниле, дивіться, так? З їжею не щастить. Ну, буквально не щастить нам з вами. вісім здоров'я втрачаємо, вісім здоров'я втрачаємо, шість, вісім, а тут у нас те ж саме. п'ятдесятивідсотковий шанс втратити здоров'я. тридцять три, сорок. Ну, поки що залишаємо. Гниляче не будемо викидати, тому що воно нам знадобиться на крайній випадок. На той випадок, коли все одно чи померти вже, чи отруїтися. Та ти диви, гад. На тобі. Критичний удар був. От, і давайте спробуємо так просто вдарити куди-небудь. Чудово. Теж дванадцять. двадцять досвіду. Е, генератор. Можливо, для ремонту, так, е, ліфта. І... Scrap Metal Raw Meat. Ми з вами отримали сире м'ясо. Я згоден його з'їсти. Але якщо його приготувати, якщо ми з вами піднімемось, то, можливо, зможемо приготувати, ні? Так, ну хліб ми з'їли, на жаль, сиру нема. І дивіться, сорок чотири здоров'я. А, яка краса. Але ж у нас нема. Не було ні ма-, не було ні масла, не було ні сиру, тому і жалкувати нічого. Салату теж у нас не було, нічого ми з вами, на жаль, не зможемо зробити. Але якщо знайдемо молоко і каву, то ми можемо зробити двадцять чотири. Це буде краще, ніж просто поодинці випити що те, що те. Так, із цього ми теж нічого не робимо, так? Дійсно? Ну нема, у нас поки що нема ганчір'я. Так, ну це все потрібно туди йти, нагору. Зі зброї нам поки що везе. У нас є зброя дуже гарна, ви бачите. Можливо, іще якась є краща. От, але я не знаю. три сім, чотири дев'ять. Оце краще, так? Але ми бачимо, що швидкість десять у нас потрібна бути. У нас всього сім. чотири шість. три сім, чотири шість. Швабра. Давайте візьмемо швабру в цю руку. Не знаю, чим вона нам допоможе. Поки що м'ясо, мабуть, я залишу. Я не буду його їсти. Отже, в нас є що-небудь. Можливо, ми знайдемо з вами щось таке, що нам дозволить його приготувати там. Та ладно, невже? Невже кава й молоко? Зараз давайте. Ні, мабуть, все ж таки це був не молоко, а це була газетна вирізка.
А... Кажуть поліцейські, що ця серія вбивств була просто ритуальними. І кажуть, що той, хто це зробив, напевно, був не сповна розуму. Знову ж таки, в кожному випадку вбивства зброя була саморобна. От <laughs> це натякають на нас, мені здається. Ми ж теж з вами практично робимо саморобну зброю, так? <laughs> І ходимо всіх вбиваємо. Можливо, це, знаєте, закрадається така думка, а можливо, наш герой зійшов з розуму і вважає, що кінець всьому світу, і ходить всіх вбиває постояльців. Уявіть собі. Так, добре. Ну, механіком. Називають механіком цього вбивцю. Фотофрагмент номер три у нас з вами з'явився, дивіться. У нас досить таки багато різних речей. І дійсно, у нас є кава, але у нас поки що нема молока. Будемо шукати. Можливо, нам підфартить і ми знайдемо. І Small Medkit. Чудово. Чудово, це те, що я хотів. Те, що я хотів. Зразу ми його вживаємо з вами. шістдесят сім, двадцять вісім. І ми можемо це вжити. двадцять буде сорок вісім. І ще можемо трошки протягти в цьому світі. Так, ну добре. Я бачу, що не впливають у нас оці, так, низькі показники нашого здоров'я чи голоду не впливають на бій, тому ми можемо поки що не вживати. Е, так, а, ну давайте так поб'ємося. дванадцять і вісім, чудово. Вбив його миттєво практично. Е, кров мутанта. Знову таки тут ми можемо генератор використати, а можемо ні. Ну давайте, я не знаю, навіщо він потрібен. Але все ж таки до вісімдесятого ми зможемо з вами потім спуститися. Тут нема нічогісінько. Так, scrap metal і касета.
Something disturbs me. I don't remember clearly what happened before the disaster, but I remember their faces. Especially my little Nikki's. She had her maths exam next month. Back then, she was so worried, so concerned. Enough. I'm driving myself crazy. For now I just bear my miserable cross, looting ruins and hiding from the mutants, and looking for a reason to keep going.
Чудово, ми прослухали історію, яку я практично не слухав, тому що намагався зрозуміти, що нам тут казали. Що каже, я заморився чи що, треба відпочити трошки. Щось, щось таке, здається, було. Але я бачу, що там он рибка плаває, і ми її зжеремо в сирому вигляді. Та ти гад, здохни. От, ми завжди зможемо прослухати цю, напевно, дуже цікаву історію з вами. Але спочатку рибка. Хангер п'ятнадцять. Так, а тут ми... Ну, це фруктовий салат, це овочевий салат, і тут ніде на хліб рибка не кладеться, отже, ми можемо спокійно з вами їсти. Хіба що що-небудь зробимо з кухні, так? Можливо, ми зможемо апгрейд кухні зробити. І таким чином у нас з'являться нові рецепти. Але для цього у нас немає необхідних, тому спокійно їмо сиру рибу. Похрустів так кісточками. Мені здається, навіть око він не, не виплюнув риб'яче. Ще мутантську кров я б міг би вже торгувати. І брюссельс... Що? Брюссельська капуста? Чудово. У нас гниляча повні кишені. Мені здається, від нашого героя буде так тхнути, що спокійно можна вважати, що він теж... Ага, ми ще, дивіться, відкрили. Що він теж зомбак. О, то ладно, ви що, жартуєте? А... А... Мені здається... Так, а ми можемо якось, да? Так, можемо. Ми можемо з вами... Якщо буде дуже складно, ми або втечемо, або приймемо аптечку. Оцю. Ну, давайте пробувати битися. Нема іншого вибору. Ну як, вибір є, можна тікати, але ж мені цікаво, як він вперіще, аби хоч з одного разу не вбив. Давайте пробувати. дванадцять. Ага, цей змазав. Ну, не знаю, гарно це чи погано. <laughs> Що він змазав? Так, що ми можемо? Ми можемо спробувати в голову двадцять чотири вдарити. Або ось так, по дванадцять разів, і ми практично скільки за шість разів, але дивіться, яка в нього палка. А тут ми будемо мазати швидше за все. Ну давайте спробуємо. Є. дев'ять. Ха. Слухайте, ми можемо його завалити. Це чудово. Чудова новина. дванадцять. Ой, ще раз я можу. Ну, давай, вдай, дванадцять. Чудово. Оу, є. <laughs> Я, мені здається, так не радів декілька тижнів підряд. А нова... Знову таки, так, у нас повідомлення. А, але він завагався і став Ага, і впав у глибину пекла. Отже, це, мабуть, про того ж самого, що око віддав, так? Що йшов, йшов і завагався, чи йти йому з одним оком у рай, чи не йти. Новий рівень, ми отримали сто досвіду, і дивіться, тут є, дійсно, є чим поживитися, у нас є банани. А тут у нас, та ладно, і картка якась. Невже отакого не було нічого? Це бувший поліцейський, мені так здається. Отже, чудово. сімдесят дев'ятий поверх ми з вами дійшли. Отримали дуже багато досвіду, як візуального, так і реального. І у нас новий рівень, давайте ми що-небудь тут з вами зробимо. Так, ми казали, що нам потрібно, скажімо, для цього швидкість, так? десять. А швидкість нам дає ще один шанс для удару. І у нас, здається, один сімдесят п'ять до, додає до тієї зброї, яка швидкістю, яка зі швид... від швидкості залежить, так от скажемо. Але я все ж таки хотів би dexterity і швидкість. Ага, і тут теж у нас швидкість. Залежить і від того, і від цього. А тут у нас вже сім шансів, сім відсотків. Тож давайте, давайте ми додамо десять і додамо чотирнадцятивідсотковий шанс ударити два. Ну, я думаю, що силу теж потрібно прокачувати. Я розумію, що, можливо, це все ж таки треба було б прокачувати не так все підряд, а щось більше, щось менше. Ну, подивимося. У нас завжди буде можливість переграти ще раз. Не так все просто, тут і легко, як здається, так? З першого погляду. Так, було б гарно, якби ми з одного вдару його вибили. Але ніяк не виходить. Так, ми бачимо, що все одно два удари буде, як мінімум. Це якщо ми не змажемо. Чудово. Я називаю це подарунком, скарбом. Не знаю, яким скарбом, але в нас його вже вісім. Health нуль. І так, ми щось можемо з нього зробити, я знаю. Але що саме? Ага, ось що, дивіться. Антидот. Так, а для цього нам потрібні антибіотики. А антибіотики ми можемо зробити з вами хоч як-небудь. Пейнкілери, теж антибіотик потрібен. Тут немає, немає, немає. Всього немає цього. Всього цього немає, на жаль.
Так, ну що ж, добре, друзі. Я пропоную зустрітися з вами наступного разу. М- Мені здається, що ми дуже добре з вами сьогодні пройшли, аж якось не віриться, що так легко нам все це. Хоча я вже був впевнений, що і цей наш герой віддасть Богу душу ось-ось. Особливо, коли побачив оцього хлопця. У нього така паща, мені здається, откусив би половину тулупа нашого героя і не подавився б. Так, добре. Зустрінемося, отже, наступного разу. Я з вами прощаюся і до зустрічі.